Через те, що багато хто брались складати оповість про справи, які стались між нами, як нам ті розповіли, хто спочатку були самовидцями і слугами слова. Тому я, все від першої хвилі докладно розвідавши, забажав описати за порядком для тебе, високодостойний Теофіле, щоб пізнав ти істоту науки, якої навчився. За днів царя юдейського Ірода був один священник на ім'я Захарій, з даної черги Авія, та дружина його з дочок Ааронових, а ім'я їй Єлисавета. І обоє вони були праведні перед Богом, бездоганно сповняючи заповіді і постанови Господні. А дитини не мали вони, бо Єлисавета неплідна була, та й віку старого обоє були. І ось зараз, як у порядку своєї черги, він служив перед Богом за звичаєм священства, жеребком йому випало до Господнього храму війти і покадити. Під час же кадіння вся безліч народу молилась на двору. І з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертівника. І стривожився Захарій, побачивши, і острах на нього напав. А ангел до нього промовив і сказав: «Не бійся, Захарія, бо почута молитва твоя, і дружина твоя Єлисавета сина породить тобі. Ти ж даси йому імення Іван. І він буде на радість та втіху тобі, і з його народження багато хто втішиться, бо він буде великий у Господа. Ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері. І багато синів із Ізраїля він наверне до їхнього Господа Бога. І він сам перед ним буде йти в дусі і силі Іллі, щоб серця батьків привернути до дітей, і неслухняних до мудрості праведних, щоб готових людей спорядити для Господа». І промовив Захарій до ангела: «І з чого пізнаю я це? Я ж старий, та й дружина моя вже похилого віку». Ангел прорік йому у відповідь: «Я Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі про цю добру новину. І замовкнеш ось ти, і говорити не зможеш, аж до дня, коли станеться це, за те, що ти віри не йняв був словам моїм, які збудуться часу свого». А люди чекали Захарія та й дивувались, чого забарився він у храмі.
Коли ж вийшов, не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що видіння він бачив у храмі. А він тільки знаки їм давав і залишився німий. І як дні його служби скінчились, він вернувся додому свого. А після тих днів зачала його дружина Єлисавета і таїлась 5 місяців, кажучи: «Так для мене Господь учинив за тих днів, коли зглянувся він, щоб зняти наругу мою між людьми». А 6-го місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословенна між жінками». Вона ж затривожилась словом і стала роздумувати, що б то значило це привітання. Ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий. І Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» І ангел промовив у відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те той святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родичка Єлисавета, і вона зачала в своїй старості сина, і оце 6-й місяць для неї, яку звуть неплідною. Бо для Бога нема неможливої жодної речі». А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно словом твоїм». І відійшов ангел від неї. Тими днями зібралась Марія і пішла, поспішаючи в гірську околицю у місто Юдине, і війшла вона в дім Захарія і поздоровила Єлисавету. Коли ж Єлисавета зачула Маріїн привіт, затріпотіла дитина в утробі її. Єлисавета наповнилась Духом Святим і скрикнула голосом гучним та й прорекла: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби твоєї. І звідкіля мені це, що до мене прийшла мати мого Господа? Бо як тільки в вухах моїх голос привіту твого забринів, від радощів затріпотіла дитина в утробі моїй. Блажена ж та, що повірила, бо сповниться проречене їй від Господа».
А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє мій дух в Бозі, Спасителі моєму, що зглянувся на покору своєї раби, бо ось від часу цього всі роди мене за блаженну вважатимуть, бо велике вчинив мені потужний. Його ж імення святе, і милість його з роду в рід на тих, хто боїться його. Він показує міць свого рамена, розпорошує тих, хто пишається думкою серця свого. Він могутніх скидає з престолів, підіймає покірливих, задовольняє голодних добром, а багатих пускає з ніщим. Пригорнув він Ізраїля, свого слугу, щоб милість згадати, як прорік був він нашим отцям, Аврааму і насінню його аж повіки. І залишалась в неї Марія щось місяців зо три, і вернулася додому свого. А Єлисаветі настав час родити, і сина вона породила. І почули сусіди і родина її, що Господь свою милість велику на неї послав, та й утішалися разом із нею. І сталося, восьмого дня прийшли, щоб обрізати дитя, і хотіли назвати його іменням батька його Захарій. І озвалась мати його та й сказала: «Ні, нехай названий буде Іван». А до неї сказали: «Та ж у родині твоїй нема жодного, який названий був тим ім'ям». І кивали до батька його: «Як хотів би назвати його?» Попросивши ж табличку, написав він слова: «Іван, імення йому». І всі дивувались. І в тій хвилі уста та язик розв'язались йому, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх обгорнув усіх їхніх сусідів, і по всіх верховинах юдейських пронеслася чутка про це все. А всі, що почули, розважали в серці своїм та казали: «Чим то буде дитина оця?» І Господня рука була з нею. Його ж батько Захарій наповнився Духом Святим та й став пророкувати і казати: «Благословенний Господь, Бог Ізраїлів, що зглянувся і визволив люд свій. Він ріг спасіння підніс нам у домі Давида свого слуги, як був заповів від віку устами святих пророків своїх, що від ворогів наших визволить нас, та з руки всіх наших ненависників, що вчинить він милість нашим отцям і буде пригадувати свій святий заповіт, що дотримує й нам ту присягу, якою він присягався Авраамові, отцю нашому, щоб ми, визволившись із руки ворогів, служили безстрашно йому у святості і праведності перед ним по всі дні життя нашого.
Ти ж, дитино, станеш пророком Всевишнього, бо будеш ходити перед Господом, щоб дорогу йому приготувати, щоб народу його дати знати спасіння у відпущенні їхніх гріхів, через велике милосердя нашого Бога, що ним схід і з висоти нас відвідав, щоб світити всім тим, хто перебуває в темряві і тіні смертельній, щоб спрямувати наші ноги на дороги миру. А дитина росла і скріплялась на дусі, і перебувала в пустинях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем.